Очі української армії завдяки безпілотникам, які в тому числі українським бійцям передають і волонтери. Наші збройні сили можуть дізнаватися про розташування сил противника та можливі провокації чи навіть напади. Як працюють безпілотники, хто ними керує, взагалі, якою є ця система зсередини, дізнався наш журналіст Мирослав Ганущак.
В такій от невеличкій валізці і зовсім не важкій транспортуються очі батальйону «Азов», безпілотник. Ну що, хлопці, підемо літати?
Пішли.
Запускатимемо з передового бліндажа за ось цим пагорбом. Процедура підготовки займає лічені хвилини. Головне – вчепити камеру.
Рация у кого есть? Передай своим, что наша птичка сейчас будет взлетать.
Піднімаю.
Керувати таким безпілотником справа не хитра. Основне – не втратити над апаратом контролю, бо тут вітер біля моря особливо рвучкий. Та й терористи не сплять, намагаються збити безпілотники зі стрілецької зброї.
Ми шляхом тренувань, досліджень визначили оптимальну висоту, з якою ми ще можемо вести розвідку і з якою, ну, відносно безпечно йому перебувати. Тобто для кожного апарата це параметр буде свій.
Керування зі звичайного телефона, паралельно планшет з картою, який вираховує реальні координати для роботи артилерії.
Отут от раніше було скупчення сепаратистів в цій зоні, але видно, що ми тут попрацювали свого часу.
Вартість такого апарата – 170 тисяч гривень. Привезли волонтери. Він може знімати відео, але Білотур більше любить фотографію.
Мені простіше з фотографіями робити. Я тут же можу виділити там якісь об'єкти, ну, попрацювати з ними більш там уважно, скажімо. Тому я фотографую. Тим більше я знаю вже об'єкти, до яких треба особливу увагу приділити. Там я можу зависнути, трошки там з різних ракурсів поробити.
Розвідка по Широкіному триває хвилин 10-15, і безпілотник повертається на базу. І навіть робить фотографії нам на пам'ять. Що там, нас видно?
Та вон ми стоїмо. Дивимось.
Такі безпілотники для армії безцінні. Вони реально здатні рятувати людські життя.
Піхота просить допомоги, нас обстрілюють звідкись, наприклад, міномети або, можливо, там танк. Коригувальники виходять на коригувальників, дайте координати, вони не можуть їх дати. Піднімається пташка, все видно красиво і все наноситься удар. Інколи це просто безцінне.
Взаємодія з артилерією миттєва. Від виявлення координат безпілотником і пострілів вистачає 2-3 хвилин.
Дається ціль по рації пілота безпілотника другого його номера, тобто сам пілот пілотує, другий номер дає координати по планшету зразу вже XY. Вони передаються на замок, замку його обробляють, переводять в Дані чисто для ведення вогню, тобто який снаряд, який заряд, кутомір, ну все, що потрібно для ведення вогню безпосередньо з вогневої позиції, наноситься удар.
Ось так виглядає робота нашої артилерії. Накривають позицію, звідки зафіксовано вогонь у бік наших бійців. Артилеристи повернулися на базу і вже аналізують сьогоднішні фотографії. Розвідка не пройшла намарно.
А отут от ми можемо побачити їхній укріпрайон в цій частині села. Да. Окоп, який веде до підвалу будинку, так, щоб переміщатися з будинку в будинку непоміченим з наших позицій. Тут у них бліндаж. І по свіжих протоптаних стежках ми можемо зрозуміти, що в цій точці у них розташована якась вогнева позиція.
Мирослав Ганущак, Юрій Дмитрів. На периметрі.